Обладнані усім необхідним для якісної допомоги. У Центральній міській клінічній лікарні відкрили одразу два блоки відділень. Одне з них – цивільної реабілітації. Тут проходять лікування хворі, яким необхідне відновлення після виявлення патологій, а також військові. У новому відділенні відновлюється і ветеран війни Юрій Гапончук. Під наглядом медиків чоловік вчиться ходити на навчальному протезі.
Реабілітацію я вже проходжу від травня місяця, але недавно мені тільки дали навчальний протез, це у Львові. Там, і зараз поки що просто привикаю. До цього я тут проходив реабілітацію, проходив на різні процедури і вправи для того, щоб не застоювались м'язи. Своїм прикладом хочу показувати, що життя на цьому не зупиняється.
Інше відділення – палати інтенсивної терапії кардіології. Сюди потрапляють пацієнти одразу після оперативного втручання для стабілізації. Тут є цілодобовий нагляд лікаря та медсестри. Палати оснащені спеціальною апаратурою, робота якої необхідна у післяопераційний період відновлення.
Ми вибудовуємо такий ланцюжок. Привезти потерпілого дуже швидко до нашої лікарні до 2 годин. Через кілька хвилин він має бути в операційній, його оперують, якщо в ургентному порядку, або потім, якщо в плановому, то в плановому порядку. І після операції з відділення інтервенційних методів ми переводимо хворих в кардіологічне відділення, якраз в палату інтенсивної терапії. Там лежать, ну, можна сказати, важкі хворі, на даному етапі важкі хворі після оперативних втручань, це інфаркти, це важкі порушення ритму, їм там надається допомога, а потім переводиться в звичайну палату.
Медицина Івано-Франківську, каже Руслан Марцінків, активно розвивається. Для якісної допомоги медичним працівникам необхідне сучасне обладнання та зручні приміщення.
Зараз, поки є така можливість, вдалося закупити обладнання, зробити ремонт, і реабілітація відбувається. Краще така реабілітація, чим ніяка. Так? А в нас дуже хороші тут медичні працівники, лікарі, медсестри, які вміють це робити, давно це роблять з цивільним населенням і сьогодні мають ще іншу таку річ, як допомогти військовим пройти реабілітацію.
Це відділення працює вже на протязі десь 3 неділь повнофункційно. Повнофункційно там залучені різного профілю працівники, лікарі, медичні консультанти по реабілітації, лікарі-реабілітологи, які підготовлені, які пройшли спеціальні потрібні курси і ще будуть проходити курси. У нас є домовленість з Сполученими Штатами, де вони поїдуть туди на навчання і на підготовку.
У відділенні цивільної реабілітації та відновлення ЦМКЛ наразі лікують 20 пацієнтів з різними патологіями. З ними працюватимуть фахівці до повернення функціональності організму. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.